Нудота. Ось почуття, яке викликає ще одне відео чи стаття з назвою «Як знайти себе», «Як віднайти свій шлях» та й просто...
Хто я?
Тому що знайти себе – це просто маркетинг, який нам усі продають, бо знайти себе неможливо. Так а що робити тоді зі своїм життям? Давайте розбиратися. І одразу кажу, це не буде тупе мотиваційне відео, яке ви подивилися, через хвилину забули і нічого не зробили. Адже усі так дивляться мотиваційні відео. Тут ми дійсно вирішимо проблему з пошуком себе завдяки психології та філософії. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, поїхали! У нас в голові існує ідея, що от ми живемо у цьому світі і будемо нещасні до тих пір, поки не розгадаємо загадку, ким нам бути. Суть у тому, що так ти проживаєш все своє життя, не дізнавшись, хто ти. Так, не повірите, профорієнтаційні заходи в університетах не дуже добре працюють. Тому ще раз, знайти себе неможливо, себе можна лише створити, і це доводить нам філософ Жан Поль Сартр. Філософ-екзистенціаліст Жан Поль Сартр. Його ключова ідея була ідея свободи, свободи людини. Він досліджував глибокі переживання людини, яка відчуває відчай від наданої їй свободи і її філософські засади. Але для нашої теми ми візьмемо один крутий його вислів. У Сартра є найважливіше, як мені здається, теза усієї його філософської думки. Існування передує сутності. І я кожного разу сам собі пояснюю цю фразу. І якщо більш зрозуміліше, то людина спочатку існує як біологічний вид, як просто об'єкт, а вже потім набирає свою сутність, тобто характер, емоції, свої вибори, свої уміння, знання та навички. Тобто існування передує сутності. І це дуже важливо, щоб зрозуміти, чому знайти себе неможливо. Давайте розберемося на прикладі. Сартр опонує ті ідеї, що людина народжується художником, артистом, зварювальником або СММщиком. О боже, це ж якщо людина повинна знайти себе СММщиком, що вона робила у середньовіччі? Бідна людина не знайшла себе. Тобто, за Сартром, людина – це ніби пустий зошит. Він спочатку просто існує, так, це пусті сторінки у своєму зошиті, і вони набувають певної сутності в залежності від того, що туди написати. Тобто існування зошита, як і людини, йде на початку, а вже потім від того, що написати в цей зошит, тим він і буде. Напишеш туди твір, це буде книгою. Напишеш туди ноти, він буде використовуватися музикантом. Ти намалюєш щось у цьому зошиті, це буде типу мольберт. Ось так працює і з людиною. Людина – це пустий зошит, і в залежності від того, що ти сам туди запишеш у свою людину, тим ти і будеш. Пустий зошит не є чимось чи кимось, що потрібно знайти. Він стає книгою, нотним станом чи холстом, в залежності, як ти сам створиш себе. Людина – це чистий зошит, і в залежності від того, що ти туди напишеш, тим ти і будеш. Пустий зошит не є чимось чи кимось, що потрібно знайти. Ніде шукати. У вас от є реально в руках пустий зошит, що це? Ви не знаєте. Він стає тим, в залежності від того, що ви туди напишете.
Книгою, мольбертним, нотним станом і так далі. Пустому зошиту неможливо себе знайти, неможливо пустому зошиту зрозуміти, хто він. Він є той, чим себе наповнить. Зараз перейдемо до того, як треба змінити спосіб мислення, щоб прожити щасливе життя, а після цього до найпростішої та найконкретнішої поради. Бачите, філософські концепції можуть бути цікавими та корисними. Саме тому я прошу вас підписатися на мій канал. Тут ми просто оглядаємо сучасний світ з цікавої точки зору. Ми говоримо про аркейн, про дивні дива, про меми, про гумор, про комп'ютерні відеоігри і так далі. Тому підпишіться та підтримуйте розумний український ютуб. Дякую вам і поїхали далі. Знайти себе та створити себе. У чому практична різниця? Різниця в пасивній та активній позиції та прийняття відповідальності за власне життя. Якщо ти шукаєш себе, то ти пасивно намагаєшся знайти в собі зерно інтересу та таланту, перебираєш варіанти занять, куди б це все застосувати, і потім, можливо, а якщо чесно, ніколи, типу знаходиш себе. Коли ж ти створюєш себе, коли ти приймаєш фразу «існування передує сутності», тоді твоє завдання не полягає у тому ж пасивно знайти себе, віднайти свій шлях там і так далі. А ти кожного дня створюєш самого себе. Завдання життя стає створювати свою долю. Наприклад, хочеш стати фотографом, пройди курси, дивись відео, читай статті, фотографуй хоча б на телефон, і ось ти фотограф. Ти знайшов себе фотографом? Ха, ти створив себе фотографом. Ти не можеш віднайти себе фотографом, батьком, дизайнером, качком, тому що тобі ніде шукати цю сутність. Запитайте у будь-якої відомої людини, як ви зрозуміли, що ви стали таким-то і таким-то. Безліч, безліч таких людей просто будуть відповідати, та ну, я цим просто займався, я не знаю, просто займався, читав книжки, намагався зробити як мої найкрутіші приклади, багато працював, і от я тепер крутий. Ось так вони не розповідають про те, що я десять років шукав себе та читав книжки, дивився мотиваційні відео на Ютубі і зрозумів, що я готовий стати дизайнером, і тільки після цього почав працювати. Так воно не працює. Але є величезне попередження, бо шукати себе дуже зручно, тому що це завжди відтягування процесу свого життя на потім. Ти не стикаєшся з болями, не стикаєшся з тим, що потрібно багато працювати, вивчати, постійно отримувати поразку за поразкою і йти далі. А ти просто шукаєш себе і колись це знайдеш. А от створювати себе – це дійсно страшно та болісно. Тому що страх можливості знайти себе взагалі не можна порівняти зі страхом створити стільки варіантів себе, які ти не наважуєшся зробити. Тобто, коли ти обираєш шлях знайти себе, насправді що це означає? Ти вважаєш, що всередині тебе вже є геніальний актор, фотограф чи дизайнер, чи там зварювальник, так? І от тільки-тільки тобі знайти якусь точку, до котрої прикласти ці сили, ти одразу станеш генієм, популярним, багатим і так далі.
Хоча ми розуміємо, що не так працює у нашому світі, так? Тому що, щоб ставати у певній сфері крутим, ти потрібно дуже-дуже роками багато працювати. Але ця думка допомагає тобі, типу, нічого не робити і відкладати своє життя на потім. А якщо чесно, мені здається, що ці люди, які шукають себе, насправді розуміють, що вони багато чого не вміють, що їм потрібно буде дуже багато страждати, багато проходити помилок, працювати і так далі. І їм так страшно від того, що вони зараз є ніким, що вони будуть відкладати цей вибір і просто думати, що вони не знайшли себе поки що. Але є приємна новина. Зараз ви точно відчуєте полегшення. Давайте вдихайте, і ви ніколи не знайдете себе. Немає ніякого вашого життєвого шляху, вибору долі, вашого призначення. Ні. Ви просто можете створити свій будь-який шлях, бо існування передує сутності. Ви вже існуєте і далі просто будете створювати своє життя. І якщо ви сьогодні почнете дуже болісно, вправно, кожного дня займатися, я не знаю, фотографією, ви не повірите, ваша доля буде у тому, що ви станете фотографом, ви просто цим займаєтесь, чи дизайнером, чи зварювальником, чи викладачем, і так далі, і так далі. Видихайте, ви ніколи себе не знайдете, і це дуже і дуже добре. Дуже банально, але концепція знайти себе виглядає так, що ви ніби йдете з відром ось і шукаєте город, на який треба прийти і зібрати помідори собі. Ні, так не працює. Ви створюєте себе, ви йдете, значить, з саджанцями та лопатою, дуже довго перекопуєте цю землю, саджаєте ці саджані, постійно їх поливаєте, і потім через час ви дуже отримуєте цей урожай. Спочатку він маленький, потім ви навчаєтеся, перероблюєте, і от так от і працює життя. І от про це нам каже Сартр. І зараз буде проста практична порада, яка допомогла мені і, можливо, буде допомагати і вам. От дивіться, якщо ви приймаєте концепцію, як знайти себе, то що ви робите? Ви берете листочок, там, я не знаю, ці ось псевдопсихологічні поради, виписуєте, що ви вмієте, потім шукаєте, що вам найбільш цікаво і так далі. І це гівно ніколи не працює. От ніколи, ніколи після мотиваційних подібних відео ви нічого насправді не робите. А от коли ви ставите собі питання, як створити себе кимось, як створити себе, наприклад, програмістом, айтішником, вам одразу є всі варіанти відповідей. Як створити себе програмістом? Подивитися вебінар якийсь вступний, потім піти на курси, вивчитися на курсах, потім вступити джуном в якусь компанію, там довго працювати під керівництвом, потім рости, рости, курси там і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо ви питаєте, хто я, Боже, як знайти себе, це пасивний стан вашого життя. Коли ви питаєте себе, як створити себе, як казав нам е, великий Сартр, то ви починаєте діяти і дійсно його створювати. Не забудьте підписатися і підтримати розумний український ютуб, а поки можете подивитися відео, чому ми усі українці зараз Джокер, е, це філософія Джокера, і оце відео вам рекомендую ютуб, я не знаю, що там. Дякую і до наступних відео.